Поговоримо про те, як оформити український віртуальний телефонний номер з можливістю здійснювати і приймати телефонні дзвінки, а також відправляти і приймати смс. Для цього ми скористаємося сервісом Zadarma. На сайті ви можете оформити не тільки українські номери, але й номери десятків країн світу. Звісно, Zadarma – це не просто віртуальний номер, це комплексне рішення для бізнесу з віртуальною А Т С та інтеграцією сі ар ем, але ми зупинимося на оформленні віртуального номеру. На сайті ми обираємо номер телефону і звертаємо увагу, аби була доступна функція прийому та відправки смс. Сам номер безкоштовний, але вам потрібно оплатити сервіс на три місяці, щоб функція смс була увімкнена. При першому оформленні номеру необхідно заповнити анкету, вказавши ваші реальні дані, емейл, прізвище, ім'я, країна, адреса, дійсний телефон, а також придумати пароль до сервісу. На пошту прийде лист для активації аккаунту. Ще раз зауважимо, що ті дані, які ви вводите в анкеті, вони повинні бути реальними, так як на наступному етапі вам треба підтвердити свою особистість. Анонімного оформлення тут немає. Далі вам необхідно активувати сам телефонний номер. Для цього можете або зробити селфі з паспортом, або завантажити фотографії зі скан-копії ваших документів і оплатити на три місяці сам тариф. На три місяці, якщо вам потрібна саме функція прийому і відправки фізичних смс. Оплатити ви можете, скориставшись вашою банківською карткою, PayPal або банківським переводом. Ну і також важливо підтвердити ваш основний номер телефону через смс. Після цього необхідно зачекати активацію вашого номеру. Це не займає багато часу і про активацію ви отримаєте сповіщення. Після активації ви вже можете приступити до налаштування віртуального номеру. Увійдіть у ваш аккаунт за вашим логіном і паролем. Також подивіться, чи у вас все ж таки активований номер телефону. Тут ви зможете побачити, до якої дати ваш номер активований. Далі вам необхідно у вашому кабінеті перевірити, чи увімкнена функція прийому смс. А в налаштуваннях підключення СІП нас цікавить логін і пароль. Далі. На ваш смартфон вам необхідно завантажити застосунок, наприклад, той самий додаток від Zadarma. Насправді ви можете використати будь-який додаток, який дозволяє підключати ай пі-телефонію. Але в нашому випадку давайте все ж таки завантажимо саме застосунок Zadarma. На iOS або на Android вони однакові у налаштуваннях. При першому запуску застосунку вам якраз знадобляться ці дані з персонального аккаунту, логін і пароль. Далі застосунок запропонує надати доступ до телефонної книги, щоб бачити ваші контакти та надсилати вам сповіщення, наприклад, якщо хтось вам телефонуватиме на віртуальний номер або надсилатиме смс. Сама програма проста у використанні. Тут і розділ набору номеру телефону, і перегляду отриманих фізичних смс та надсилання смс, а також внесення інших налаштувань застосунку. Окрім застосунку, ви можете користуватися іншими сервісами для прийому тих же смс, наприклад, на сайті, через Telegram, Viber та інші програми. Сподіваємось, в умовах обмеженості українського зв'язку віртуальний номер допоможе у вирішенні важливих питань.